Вітаю всіх своїх дорогих підписників, а також гостей мого каналу. Я рада вас бачити на своїй кухні. Сезон гарбуза у самому розпалі, тому давайте сьогодні напечемо дуже смачних пухких дріжджових булочок на основі гарбуза із родзинками. Насамперед потрібно буде приготувати гарбузове пюре. І для цього я вже очистила від шкірки та насіння гарбуз і порізала його на ось такі невеличкі шматочки, аби він швидше зварився. Переклала відповідно у кастрюльку. Тепер сюди додаю звичайну холодну воду, небагато, так, щоб трішечки не доходило до верху гарбуза. І тепер відправляю на плиту на максимальний вогонь, аби гарбуз закипів. Ось мій закипів, зменшую вогонь до маленького, накриваю кастрюльку кришкою і буду варити його до готовності, до м'якості. По часу це орієнтовно хвилиночок 15. Гарбуз у мене приготувався, і я його разом із цією водичкою, в якій він варився, переклала у мисочку. Тепер за допомогою блендера перетираю у пюре. Ну і тепер можна розпочинати готувати тісто. Для початку слід активувати дріжджі. У мисочку наливаю 50 мг тепленької водички. Сюди із загальної кількості цукру додаю 1 чайну ложечку і злегка перемішаю. І тепер далі буду додавати дріжджі. Я, як завжди, використовую свіжі дріжджі, у мене тут 12 грамів. Якщо брати сухі, їх потрібно в 3 рази менше, тобто 4 грами. Перемішую, далі мисочку накрию і залишу на 15 хвилин. І у окремій мисочці з'єднаю розтоплене та охолоджене вершкове масло. Сюди додаю цукор, весь що залишився, одне яйце і пакетик ванільного цукру. І все перемішаю. Дріжджі активувалися, ось якщо видно на камеру, на поверхні ось з'являються і лопаються пухирці. Тепер їх я переливаю у більшу мисочку. Сюди додаю чверть чайної ложечки солі. І далі буду додавати гарбузове пюре. Воно в мене трішки охолонуло вже, і тут в мене 150 грамів. Викладаю і злегка перемішаю. Теж викладаю нашу масляну яєчну суміш, так злегка ще ось виделочкою перемішаю і сюди ж. І розмішую. Тепер буду поступово додавати борошно, воно в мене вже просіяне. Спочатку буду замішувати ложкою, наскільки це буде можливо, ну а потім вже почну вимішувати руками. Коли тісто практично я вже вимісила, додаю сюди ще 2 столових ложки олії, обов'язково без запаху, і добре її вмішую.
І ще мені знадобляться родзинки. Я їх зарані вже залила кип'ятком, стояли вони в мене хвилиночок 5, воду я злила, віджала і просушила. Тепер сюди додаю з загальної маси приблизно чайну ложку борошна, перемішую. Родзинки викладаю на тісто і тепер потрібно їх добре вмішати. Тісто у мене готове, ось таке м'якеньке, еластичне воно виходить, дуже злегка прилипає до рук. І як я завжди наголошую, що слід контролювати кількість доданого борошна, аби не забивати ним тісто. Тепер трішечки ось так його округлю, накриваю свою мисочку кришкою і залишаю тісто в теплому місці для підйому. Так чудово підійшло у мене тісто, перекладаю його на робочу поверхню, яку я вже припорошила борошном. Трішки борошна зверху і злегка тісто обімну. Ну, а далі його потрібно розділити на рівні частинки, залежно від того, скільки у нас буде булочок. Я використовую свій улюблений спосіб, просто ось так відриваю шматочки. А тепер з кожного шматочка буду формувати кругленьку булочку. За потреби руки та поверхню буду припорошувати борошном. Підліплюю ось так до серединки. І далі формую кругленьку булочку. Всі булочки свої я вже виклала на деко із пергаментом. Тепер прикриваю їх рушничком і залишаю на 10-15 хвилин. Далі поверху змащую булочки збитим яйцем і буду відправляти випікатися уже зарані розігріту до 180 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин. Ось і готові уже мої булочки. Виходять вони неймовірно м'якенькими, ось такий красивий колір мають завдяки гарбузу. І, до речі, гарбуз у тісті абсолютно не відчувається, він лише додає додаткової м'якості. І я не є фанатом гарбуза, але ось такі булочки їм із задоволенням. А я всім дякую за перегляд, запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.